Вітаю! Дуже красивий і ефектний десерт. Багатошарове желе з білим сметанним шаром, апельсиновим та зеленим ківі. Зверху свіжі апельсини в желе. Виходить ніжний, ароматний, збалансований за смаком. Ну дуже смачний. Готуємо. Спочатку зробимо молочне желе. 35 грам желатину замочую, додаючи 200 мл молока та залишаю набухнути. Далі в каструльку наливаю 700 мл молока, додаю 150 г цукру та пачку ванільного цукру. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Поки молоко буде закипати, розводжу кольорове желе. Для зеленого шару я беру 1,5 пачки желе Ківі і заливаю 500 мл гарячої води. Та перемішую до повного розчинення. Для оранжевого шару беру 2 пачки апельсинового желе та заливаю 800 мл гарячої води. Тепер, коли молоко закипіло, я його знімаю з вогню і одразу вже додаю набухлий желатин. Ретельно перемішую, щоб він повністю розчинився, та даю молоку трохи охолонути до теплого стану. І потім вже додам 700 г сметани. І вінчиком перемішую до однорідної кремової маси. І білий шар готовий. Буду заливати все шарами. Я заздалегідь поділила, по скільки грам кожного шару потрібно буде наливати, щоб вони були рівні. Перший шар заливаю білий та ставлю в холодильник до застигання. І кожен наступний шар наливаю тільки тоді, коли попередній добре застиг. Наступним в мене йде апельсиновий. Після нього знову білий. Потім зелений шар ківі. Знову білий шар.
Потім апельсиновий, білий, зелений та завершую все білим шаром. Коли останній застиг, викладаю зверху кільця свіжого апельсину і заливаю залишком апельсинового желе, щоб фрукти красиво застигли всередині. Ставлю в холодильник до повного застигання. Коли все застигло, проходжуся ножем по краях форми та знімаю її. Подивіться, які рівні акуратні слої та гарна верхівка вийшла. Желе чудово ріжеться гострим ножем, шари тримаються, не ламаються та не сповзають. Всього в мене вийшло по 5 білих шарів, 2 шари зелених ківі та 3 апельсинових і верхівка. А діаметр моєї форми 27 на 27 см, тобто виходить такий величезний желатиновий торт. Ось так він виглядає в готовому вигляді в розрізі. Дуже гарний та дуже смачний десерт вийшов. Спробуйте приготувати. Смачного!